Рада вітати вас на подкасті «Тут цікаво про книги». І сьогодні поділюсь з вами досить неоднозначною книгою за відгуками читачів, адже хтось називає цю книгу суперцікавою, загадковою, нереальною, а для когось це довга, нудна, нецікава історія. Мова йтиме про книгу Сари Пеннер «Зникнення аптекарки». Ну подивіться, ну хіба вона не неймовірна лише за своєю обкладинкою? Такі гарні сторіночки, зріз, малюнки. Якщо ви естет і прагнете скласти поличку з нереально красивих книг, я думаю, що ця обов'язково повинна бути на вашій полиці, зважаючи на те, що у неї є ще друга частина в схожому дизайні, теж неймовірно гарна. Книга поєднує собі е, елементи історичного роману, детективу, з чим я цілком згодна, і за що, напевно, вона мене найбільше зацікавила, та е, історії жінок. Е, я б назвала це сімейними сагами, якщо можна сказати, жіночими сагами, е, тому що тут розповідається про їхню долю. І дуже цікаво розповідається, як крізь призму різних часових періодик долі жінок насправді дуже є схожими. Події роману розгортаються у двох площинах – у Лондоні вісімнадцятого століття та в сучасності. І насправді у нас іде розповідь е, про двох жінок, е, які я вважала як Шерлок Холмс, що вони дуже схожі і вони мають закінчитись однаково. Е, проте насправді кінцівка тут різні, за що плюс, тому що вона насправді дуже цікаво закручується. Але спочатку веду вас у курс справ. Отож, ми маємо дві історичні площини. В Лондоні вісімнадцятого століття в нас є жінка відлюдькувата, яка працює, так би мовити, в аптеці. Але це радше така досить специфічна аптека, адже там замість ліків продають отрути. І отрути продають лише жінкам. Бо лише жінки туди приходять, тому що головна героїня зробила максимально, щоб її крамничку не знайшли непрохані гості. Комусь вона допомагає позбутись ненависного батька, племінника, чоловіка, відчима. Кожна історія відрізняється, але суть залишається однією й тією самою, що жінки, які приходять до її крамниці, приходять не через кохання до чоловіка, не через любов, а через страх, через біль, який їм завдають, і через прагнення отримати таку бажану омріяну свободу. У іншій площині ми бачимо щасливу жінку, вона задоволена своїм сімейним побутом, задоволена своїм коханим чоловіком. Її життя складається якнайкраще до моменту, доки вона не дізнається про його зраду. Це стає ножем у спину жінки, від чого вона вельми шокована і вирішує, що в відпустку, яку вона мала їхати з чоловіком на річницю, відпустка мала бути у Лондоні, вона поїде самостійно. Адже все своє життя вона присвячувала заради того, щоб бути ідеальною донькою, ідеальною дружиною, і вона ніколи не запитувала себе, чого прагне вона, чого вона хоче. І вирішила зробити ось такий невеличкий перший крок, не відмовлятися від такої бажаної поїздки, від такого бажаного Лондону, адже вона дуже довгий період хотіла туди поїхати, і е, вперше йде проти звичної системи, за якою вона жила ну, досить довгий період. Долі минулого і теперішнього сплетуться дуже таким, я б сказала, збігом, адже Керолайн у сучасності <clears throat> досить випадково знайде, можливо, не випадково, можливо, так розпорядилась доля, знайде пляшечку з особливим різьбленням. І її вона дуже зацікавить, і жінка почне, так би мовити, працювати за своєю основною професією, яку вона завжди мріяла закінчити магістратуру, яку чоловік не сприймав всерйоз. І вона хоче розгадати загадку цього флакончику, звідки він, до чого він. І наче така одразу з самого початку, наче і безглузда, і мало ймовірно, що цей, ця справа закінчиться дійсно чимось позитивним, тому що окрім флакончику, окрім, окрім цієї пляшечки, жінка нічого іншого не має. Але зі, за збігом обставин, можливо, за кармою чи долею, це саме ось та пляшечка, в яких головна героїня Нела, аптекарка, продавала свої трунки. Так долі двох жінок будуть пов'язані. Керолайн із сучасності намагатиметься розгадати загадку Нели із минулого. Ким була ця жінка, що вона робила, де була її аптека. На ці всі питання Керолайн намагатиметься знайти відповідь, розплутуватиме цей клубок, доки в іншій перспективі ми будемо бачити, як розвивається життя цієї аптекарки, як е, сталося так, що її все ж таки викрали, і що ж вона робила заради того, щоб врятувати е, дороге її життя. І мова навіть не про неї, адже вона, сама того не розуміючи, якось знайшла дуже близьку і рідну душу, людину, яка стала для неї надзвичайно важливою.
І чому я казала, що, як на мене, долі цих жінок дуже схожі, тому що що Керолайн, що Нела в свій час зазнали саме зради чоловіка, вони були розтрощені, знищені, їм було важко, їм було складно. І кожна з них обрала свій шлях, і результат в цій історії насправді виявився різний, але сюжет дуже схожий. Вони обидві були вагітними, вони обидві зазнали зради, і вони стояли на схожій дорозі, і обидві мали дуже схожі варіанти, <laughs> навіть звинувачення отримали схожі. Хоча доля однієї жінки пішла в іншу сторону. Вони розбіглися, вони змінилися, але при цьому повпливали. Вони відіграли важливу роль, точніше, Нела відіграла важливу роль у житті Керолайн, тому що у Нелому, у Нелиному житті була інша жінка, маленька жінка, яка також відіграла своє місце. Чому такі неоднозначні відгуки на цю книгу? Можливо, тому що її неправильно, як на мене, інтерпретували. Тобто люди, які прагнули почитати якусь сімейну сагу, якусь теплу історію про періоди між часами, можливо, були не готові до детективної лінії. От. Або ж навпаки, люди очікували саги, отримали ще й детективну лінію, тому вона їм прям, ну, дуже сподобалась, тому що книга дала їм те, чого вони не очікували. А от якщо люди, які, як на мене, прагнули віднайти тут супермістику, супертрилер, суперзагадку, яку потрібно було розгадати, вона тут є, але вона на такому мінімальному режимі, оскільки я не фанат ні, тра, ні, три, ні трилерів, ні жахів, то мені ця історія сподобалася, воно було в міру, мені вистачило напруги, яка була в цій книзі, але впевнена, що ті, хто надають перевагу більш кривавим, більш таким напруженішим, динамічнішим книгам з такими загадками, містикою та тому подібним, то їм ця книга навряд чи зайде, тому що це дуже-дуже лайтовий варіант. Тобто, і тому я розумію, чому, можливо, якщо люди підходили з очікуванням, що це має бути класний, е, класна загадка і нереальний там детектив, то ні, ця книга цього вам не дасть, тому що це дійсно лайтовий варіант. Е, і тут дуже цікаво, як сплітаються ці долі, як вони, як вони схожі, і як жінки, будучи у різний період, можуть чинити по-різному. Тому що так, як вчинила головна героїня, навряд чи можна було би, е, точніше, так як зробить Керолайн, головна героїня зробити не зможе.
Адже в той час, в вісімнадцяте століття, жінки не мали таких прав, жінки були чимось другорядним, незначним, обмеженим. І те, що могла зробити Керолайн, те, що вона могла дозволити собі, і вона мала більшу вибірку ось можливостей, того всього не мала Нела. І те, що зробила Нела, в принципі, в принципі, що є дуже важливо, адже це й лягло в основу цієї книги, цей історичний підтекст, що так, як робила Нела, дійсно робили жінки з покоління в покоління довгий період, адже вони не мали іншого виходу. Тому що коли тобі доводиться жити з тираном, коли твоє життя кожного дня знаходиться на волосинці, потрібно робити дуже, приймати важливі рішення, і дуже подеколи складні ці рішення можуть бути. І те, що зробила Нела, нам важко якось оцінити, і я вважаю, що ми не вправі засуджувати її, тому що ми не знаємо, як це було, як їй було, чи, ма, ну, чи мала вона інші варіанти, і як їй було жити з тим. Ця книга яскравий приклад, як схожі, надзвичайно схожі ситуації у різний період е, могли по-різному вирішитися, і е, як зараз багато ми маємо, як багато можливостей у нас є, е, і чого ми дійсно можемо е, досягти сьогодні, колись було чимось е, нереальним і неможливим. Тому, як на мене, ця книга дуже класна. Мені не сподобалась кінцівка, але це суто оцінюючи з точки зору художнього твору, тому що, як на мене, можна було закрутити цікавіше, але сама книга, сама її дійсно атмосфера дуже цікава, дуже класна. Ось ця загадка, на яку я не очікувала, яка тут вигулькнула, я така, ну мені цікаво, що ж буде далі. Я дійсно не могла відірватися від цієї книги. Хоча для мене ця книга не п'ять з п'яти, таких книг в моєму списку дуже мало, проте вона дійсно класна, вайбова, і якщо ви хочете саме щось таке в переміжку з історичними фактами і підґрунтям, з чимось таким містичним і загадковим, і водночас з трепетною історією, важливою, глибокою, яка дійсно змушує задуматися, копнути глибше, то, як на мене, це саме та книга, яка змусить вас подумати е- і зрозуміти, як багато ми зараз маємо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та очікуйте нових випусків. Пишіть в коментарях, яку книгу ви прагнете почути, і я обов'язково зроблю на неї огляд. А тут цікаво про книги.